Вітаю! Я Наталя, і сьогодні хочу показати вам, як я закриваю петлі резинки один на один за допомогою голки. Довжина нитки дорівнює трьом довжинам виробу. Спосіб цей підходить що для поворотного в'язання, що для кругового. Дві перших петлі з лівої спиці підхоплюю голочкою та перезнімаю. Лицеві петлі будуть з'єднуватися з лицевими петлями, а петлі виворітні будуть з'єднуватися з виворітніми петельками. Лицева петля, яка вже знята, я її беру за ліву стінку. І лицева петля, яка знаходиться на спиці, її підхоплюю за праву стіночку і підтягую ниточку, дуже сильно не затягую. Тепер виворітня петля на іншій стороні, вона виглядає як лицева петля. Її беру також за ліву стіночку та з'єдную з лівою стінкою виворітньої петлі. Знову виворітня підхоплюється за ліву стінку та виворітня, що на спиці, також за ліву стіночку, і ниточка підтягується. Лицева петля береться за ліву стінку, інша за праву стіночку підхоплюю. За ліву стінку, за ліву стінку виворітня і ниточку підтягую. За ліву стінку, за праву стінку. Виходить, що у мене лицева петля, якраз та, що на спиці, вона повинна бути не перекрученою, відкритою, а виворітня, навпаки, якби перекручена. Ось так особисто для себе, для свого розуміння мені краще орієнтуватися, як там підхоплювати голочкою, яку петелечку та за яку стіночку. По правді сказати, я передивилася дуже багато майстер-класів. Поки дивилася, наче все зрозуміло, все ясно, як божий день. Але тільки-но я брала голку до рук, в мене не виходило так, як воно повинно бути. І ось так я дісталася майже до краю. Зараз з'єдную виворітню петельку за ліву, знову тут за ліву з цієї сторони. Вона наче схрещена в мене виходить. Підтягую гарно ниточку. Але це ще не кінець. Треба з'єднати ось цю лицеву зняту з попередньою, самою першою лицевою, яку я знімала. Ту за ліву, а ту за праву стіночку підхопила. І так само виворітню з вивороту буду підхоплювати за ліву стіночку, Ось так. І тут також за... Тут уже, в принципі, то й не важливо, чи ліва, чи права, бо це все, це вже кінець. Залишилося підтягнути ниточку, гарненько її зафіксувати зі зворотнього боку та заховати. Таким способом я закриваю резиночку на шкарпетках, резиночку на рукавах. Коли в'яжу способом зверху вниз, також резиночку плечового виробу, саме низ, закриваю також голкою. Край виходить не стягнутий, все дуже акуратно, все рівнесенько і дуже-дуже мені подобається. Саме цей відеоролик я не можу називати майстер-класом, і цей спосіб також не можу називати майстер-класом. Але я з вами просто поділилася своїм методом, своїм підходом, і я буду щиро рада, якщо комусь він допоможе, комусь буде цікаво та корисно. Як бачите, виглядає все дуже акуратненько. Також варто врахувати, що ця ниточка має такий склад вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків поліаміду, і вона зовсім не тримає резиночку. Але при тому, при всьому, край не є затягнутим і не є розхлябаним, виглядає досить акуратно. Дякую за увагу та бажаю мирного дня!